Усім привіт і слава Україні! Відкрита бета-версія один сорок сім для American Truck Simulator вже доступна для тестування. Що нового і цікавого вона нам пропонує? Ставте лайк, підписуйтесь на канал, тисніть на дзвіночок і поїхали! Дізнаємося разом. Власні газові цистерни. Ці причіпи призначені для транспортування небезпечних і легкозаймистих газів, таких як етан, пропан і зріджений нафтовий газ. Вони матимуть різну довжину, шасі та варіанти налаштування. Однак майте на увазі, що в даний момент внутрішня ігрова економіка цих трейлерів, а також список доступних вантажів все ще знаходяться в стадії розробки та можуть бути змінені у будь-який момент. Власна газова цистерна буде доступна як одинарний або бі-дабл причіп і включатиме п'ять типів шасі. Кожна газова цистерна матиме понад п'ятдесят аксесуарів, таких як хромовані кришки клапанів, бічні ліхтарі, крило підфарбування, широкий асортимент шлангів, різноманітні задніх крил і ліхтарів заднього бампера та багато іншого. Звуки навколишнього середовища. Про це я докладно розповідав у минулому випуску новин. Хто не бачив, посилання залишаю в описі до цього відео. Але якщо в двох словах повторити, то відтепер ви почуєте різноманітні звукові ефекти, що надходять із різних напрямків і відстаней, поверх базового звукового шару. Ще одна зміна – це фільтр напрямку для вантажівок. Наприклад, якщо ви використовуєте камеру позаду вантажівки, ви почуєте зміну звуку відповідно до цього виду. Ефект найбільш помітний, коли ваша вантажівка проїжджає повз, а камера лишається нерухомою. Адаптивний круїз-контроль і система екстреного гальмування. Мені і самому дивно це казати, але ця прихована експериментальна функція була додана ще у версії один сорок чотири. Але відтепер її можна увімкнути і налаштувати у звичайному меню гри. Адаптивний круїз-контроль автоматично регулює відстань і швидкість до автомобіля попереду в режимі круїз-контролю. Це особливо зручно на жвавій трасі або в ситуації, коли швидкість руху постійно змінюється. У поєднанні з адаптивним круїзом працює система екстреного гальмування, яка активує ваші гальма щоразу, коли зіткнення з автомобілем попереду або перешкодою неминуче, для того, щоб уникнути або мінімізувати пошкодження. Ця технологія в реальному світі врятувала незліченну кількість життів і зараз є в більшості сучасних вантажівок. Знайомства з містами Юти та Айдахо. Продовжуючи попередню роботу зі спеціальними заставками міст для Колорадо і Вайомінгу, тепер ці катсцени з'являються у доповненнях Юта та Айдахо. Нагадаю, що ці спеціальні ролики з'являються, коли гравець обирає початкове місто під час створення нового профілю.
Випадкові нерівності. Ці невеликі нерівності створюються, щоб надати відчуття неідеальних доріг. Хоча вони можуть бути невидимі для водія, ви зможете відчути ці тонкі нерівності, а в деяких випадках почути, як вони впливають на ваш автомобіль під час руху. Редизайн інтерфейсу користувача. Оновився інтерфейс користувача «Історія кар'єри». Для тих, хто не знайомий із цією функцією, скажу, що доступ до неї отримується через головне меню. Тут відображається графік вашого прогресу та деякі статистичні дані. Відтепер новий дизайн містить набагато більш детальний аналіз вашої статистики та попередніх поставок у чотирьох розділах: доставки, дослідження, досвід водія та штрафи. Телепорт економічного скидання. Щоразу, коли економіка гравця скидалася з різних причин під час завантаження гри, нас телепортували до основного гаража. Починаючи з версії один сорок сім, ми самі вирішуємо, чи телепортуватися до штаб-квартири, чи отримати безкоштовну швидку подорож до будь-якої станції технічного обслуговування на карті. І це усі нововведення, які дарує нам бета-версія один сорок сім для American Truck Simulator. Пам'ятайте, це лише відкрита саме бета-версія, тому ви можете зіткнутися з помилками, нестабільністю або збоями. Підключити її і спробувати усе самостійно можна через клієнт Steam, бібліотека, правою кнопкою миші натискаємо American Truck Simulator, властивості, вкладка бета-версії, Public Beta і обираємо версію один сорок сім. Ніяких паролів не потрібно. Іноді треба перезапустити клієнт Steam, щоб побачити там правильну назву гілки. І на цьому сьогодні все. Не забудьте про лайк, підписку і дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. Приєднуйтесь до нашої спільноти у Телеграмі та Дискорді. Їдемо разом і удачі на дорогах!